Вітаю на уроці математики. Ми з вами продовжуємо ділити в стовпчик, а також розв'язувати задачу на спільну роботу. Зараз математичний диктант. На полях напишіть, будь ласка, М.Д. І записуйте лише результат. Зменш у 7 разів кожне число. Зменш у 7 разів число 21. Записуємо лише результат. Через клітиночку в бік наступне. Зменш у 7 разів число 77. Зменш у 7 разів число 700. Зменш у 7 разів число 350. Зменш у 7 разів число 35. Зменш у 7 разів число 420. 420. Перевіряємо. 3, 11, 100, 50, 5, 60. Якщо у вас правильно, на полях позначте собі зелений кружечок. Якщо у вас одна-дві помилки, позначте собі на полях жовтий кружечок. Якщо у вас більше двох помилок, позначте собі, будь ласка, червоний кружечок і будьте уважнішими. А зараз виконуємо вирази 179. Записуємо вирази і 315 розділити на 5 і додати 135. Дорівнює. В стовпчик під низом виконуємо обчислення цього виразу. Перша дія яка? 315 розділити на 5. Записали. Починаємо міркувати. 3 розділити на 5 не можна.
Беру перші два числа. 31. 31 розділити на 5 дорівнює 6. 6 записую в частку. Виконую перевірку. 6 помножити на 5 дорівнює 30. Від 31 відняти 30 дорівнює 1. 1 розділити на 5 не можна. Зношу 5. 15 поділити на 5 буде 3. 3 помножити на 5 – 15. Від 15 відняти 15 дорівнює 0. Частка виходить 63. Друга дія в стовпчик, яка? Звичайно, 135 додати 63. Після того, як ви обчислите цей вираз стовпчик, не забудьте після тут у вас знак дорівнює записати результат. Під низом, будь ласка, обчисліть другий вираз і третій. Давайте подивимося. В другому виразі перша дія, яка у нас буде? 336 розділити на 7. І в третьому виразі, звичайно, перша дія буде в дужках 336 додати 336. Молодці. А зараз у нас з вами задача 180, яку потрібно розв'язати за поданим планом. Читаємо задачу. Дорогу завдовжки 72 кілометри перша бригада може відремонтувати за 3 тижні, а друга за 6 тижнів. За скільки тижнів відремонтують цю дорогу дві бригади, якщо працюватимуть разом? Поставте відео на паузу і прочитайте ще раз задачу самостійно. У нас з вами є план розв'язування. Дотримуючись цього плану розв'язування, ми повинні розв'язати цю задачу. Дивимось перше, що нам потрібно знайти. Скільки кілометрів дороги може відремонтувати за тиждень перша бригада? Отже, перша бригада може відремонтувати за 3 тижні 72 кілометри. Як нам дізнатися, скільки вони відремонтують за один тиждень? Звичайно, 72 розділити на 3. Скільки вони відремонтують? 24 кілометри за тиждень. Молодці! З пояснення: відремонтує за тиждень перша бригада. Дивимось на другий пункт плану. Скільки кілометрів дороги може відремонтувати за тиждень друга бригада? За 6 тиждень може вона відремонтувати 72 кілометри.
Так, 72 розділити на 6. Молодці, дорівнює 12 кілометрів. Пояснення. Друга бригада за тиждень. Дивимось на третій пункт плану. Скільки кілометрів дороги можуть відремонтувати за тиждень перша і друга бригада разом? Перша за тиждень скільки може відремонтувати? 24. Друга 12. Як дізнатися, скільки вони відремонтують за тиждень разом? Звичайно, 24 додати 12. 24 додати 12 дорівнює 36 кілометрів вони можуть відремонтувати за тиждень. Так, і далі четвертий пункт плану. За скільки тижнів відремонтують цю дорогу дві бригади, якщо працюватимуть разом? У нас з вами є дорога 72 кілометри. За один тиждень дві бригади можуть відремонтувати 36 кілометрів дороги. За скільки тижнів вони можуть відремонтувати 72 кілометри дороги? Звичайно, 72 розділити на 36 дорівнює 2. За 2 тижні відремонтують цю дорогу дві бригади, якщо працюватимуть разом. Ось ми з вами розв'язали задачу за планом розв'язування. На цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!